Ну що, підписники, пропоную вам новий огляд нашої командної роботи. Цю кухню, як і всі інші, ми зробили повністю під ключ. Зробили проект, підібрали матеріали, доставили та змонтували. Також ми запропонували замовнику техніку, яку він вибрав разом з нашими дизайнерами. Кухня виконана в популярних на сьогодні кольорах – білому та сірому. Тепер про все по черзі. Ось тут у нас розташований вбудований холодильник. Далі пенал з духовкою та мікрохвильовкою. Частина фасадів відкривається від дотику за допомогою системи Тіпон, а частина відкривається за допомогою профільної ручки. Антресолі у нас зроблені з сірого кольору, тут у нас витяжка, варочна поверхня, блок з шухлядами, кутовий ящик. Акцент хочу зробити на цій частині кухні. Зверніть увагу, вона без антресолей. Тому ми зробили максимально ергономічні нижні ящики. В цій тумбі у нас розташовані шухляди, верхня з яких для зберігання кухонних приладів. Наступна шухляда для зберігання посуду. Наступна тумба у нас це посудомийка, а далі у нас розташована раковина. Також зверніть увагу, що стільниця плавно переходить у підвіконня. І коли замовниця буде стояти за цією мийкою, вона буде дивитися у власний двір.
Up, girl, drop that Billy Guap, keep 'em mouth shut. North side whipping on the snaps and the stick shift. South side.
Якщо вам потрібна комфортна та ергономічна кухня, звертайтесь у MARKSON, і ми втілимо вашу мрію в реальність.